Міні-влог з Воєводина. Поїхали! Це карта всієї місцевості. Спочатку ми порухались на ранчо, на якому були козочки, дуже милі, які їли, і ми їх трошки погодували. І далі порухались до коників. Ось це великий кінь, він там їв.
Откуда знаєш?
І тут ще були ось такі гусята і кролики, які були в клітках, і курочки. Вони так крякали,
Що?
який це красавчик.
Ви не кусаєте?
Далі тут були ось такі милі курчата. І ми ще, звичайно, годували кізоньок.
Е, я! Тепер я. На, бери. Бери. Ну куди?
Вона щось не хотіла їсти, ну нічого. Ось так тут гарно.
Там є баранчик Шон.
Далі ми ще обійшли до баранчиків. Тут кізонька захотіла в туалет. Тут навіть є баранчик Шон. Ось, до речі, і він. Далі ми порухались до ось такого гелікоптера та
Ну, може, Воно таке гаряче майже, да? Ти на майдані.
камазика.
О, там ще якась річка.
Тут ось так все дуже гарно в природі. Ми, звичайно, тут були такі водопадики маленькі. І далі я фотографувалась і походила по водичці.
А що тут уголь?
Ну, дуже хотілося.
Ой, а. Ти що по воді ходиш? Я не мільярдер.
Ну і ще трошки походила.
Нормально? Ага. Ти ще знімай, як ти по воді.
Як же ж без цього? Так і ще трохи ходила. Далі тут ми знайшли котиків. Далі я фоткалась біля фотозони сама зі своєю ЛПшкою. Тут був ось такий атмосферний мостик. І далі ми ще ходили по воді під мостом. І далі ми трошки перекусили в десятках. Далі ми пішли в парк хобітів. Тут були ось такі мостики зі знаками зодіаку. Звичайно, я не всі сфотографувала, але деякі. Тут я фотографувалась.
І ще я. Далі мого тата стрілець. І, ну, водолій, там риби. Далі ми пішли до риб в такому ставку гарному.
А там є.
О, та тут не тільки, тут іще.
Вони пливуть. Да, дивиться.
Ось так тут все було навкруги.
Ні, файно никає.
Такі рибки.
Пойди сюди. Пойди сюди.
Так все було атмосферно. Там була така діва, яку я зараз покажу. І, до речі, я сфотографувала дуже гарну квітку. Я не знаю, як вона називається. Тут ці рибки, так їх було багато, і це я пофотографувалась. Тут такі були доріжки.
Кароліна, я хочу.
І ось така діва з квітами.
А тут, наверное,
До речі, там можна було пити водичку. Далі ми пішли з подружкою до ось такого млина.
ти знаєш?
І ще один мостик закоханих, і на ньому хтось повісив замочок. Ось тут я у воді ножки мочу. А це мені подружка зробила взагалі естетик відео. А це естетик фотка. Далі ми вже йшли геть. І ще пішли до таких водопадиків і до собору Святої Катерини, і вже спускались додому. А на цьому все. Всім па-па!